Бабця спить і не реагує на візити спочатку одного, потім другого кандидата в президенти, але раптом прокидається, коли їй пропонують гречку. Дівчина, уся в шоколаді, мотивує чоловіків віддати голос за солодке. Так звані вуличні політологи б'ються через суперечку, хто ж краще з кандидатів – той, хто підвищує пенсію більше, чи інший, який знижує ціни на газ. Меми на політичну тему зараз в тренді, а двадцятирічний Микита Шевченко радий, що його стартап, мобільний додаток про меми, привносить у занадто напружену ситуацію напередодні виборів трохи гумору.
Думаю, может быть, даже еще и не успеть. Темы фотографии, а лучше селфи.
Сатира, на думку Микити, допомагає усвідомити занадто високий рівень популізму в українській політиці.
Это предвыборная кампания, это просто какой-то каламбур на самом деле, потому что э, то, как кандидаты к этому относятся, это смешно.
Ця передвиборна кампанія – це просто якийсь каламбур. Те, як кандидати до цього ставляться, це просто смішно. От ми йдемо по вулиці і бачимо білборд, мовляв, я знижу ціни на газ вдвічі.
Мы идем по улице, и мы видим <laughs> билборд: я повышу, понижу цены на газ в два раза, а следующий уже нам говорит о том, что другой кандидат понизит эти цены в четыре раза.
Потім бачимо наступний, який нам говорить, що знизить в чотири рази. І ти такий: ух ти, я, мабуть, оберу другого?
И ты, блин, ух ты, пожалуй, выберу второго.
В такому дусі. Це мене веселить, але водночас дуже засмучує.
Вот, в таком духе. Это меня и веселит, но и очень расстраивает.
тридцять першого березня Микита буде голосувати вперше і ставиться до цього серйозно. Принаймні з кандидатом він давно визначився, хоча не вважає його тим, хто буде сильно перейматися інтересами молоді. Серед майже сорока кандидатів в президенти взагалі немає таких, переконана і студентка факультету політології Києво-Могилянської академії Ірина Засімович. Їй дев'ятнадцять, вона теж голосує вперше і до справи підійшла серйозно. Ознайомилася з програмами кандидатів, аналізувала, хто за них піде голосувати. Серед кандидатів багато олдтаймерів, і вони, на думку майбутньої політологині, непривабливі для молоді. Тож Ірина дещо згодна з деякими прогнозами, що п'ятнадцять-тридцять відсотків молоді можуть на вибори не прийти або прийти і зіпсувати бюлетені.
Зараз у нас найактивніший електорат – це пенсіонери. Студенти, вони не дуже зацікавлені в тому, щоб піти на вибори, і ми маємо а, оцю нерівність подолати, прийти на вибори, збільшити явку студентів, адже тоді дуже великий шифт іде в сторону кандидатів, яких підтримує більш, більш вікове населення, і це не дуже добре.
Владиславу двадцять один рік. Він вже має робочу спеціальність і вчиться далі, щоб отримати вищу кваліфікацію спеціаліста з деревообробки. Він теж голосує вперше і теж зі своїм кандидатом визначився. Він, як і Ірина і Микита, вважає себе поколінням, на яке дуже вплинули події на Майдані, які показали, як молодь може змінити і країну, і думки тих же пенсіонерів. Тож у Владислава до президента, якого обере Україна, доволі серйозні вимоги на наступні п'ять років.
Я а, хочу бачити сліпу Феміду, але не сліпих поліцейських.
Я хочу бачити пенсіонерів, е, які не беруть гречку на наступних виборах. Я хочу бачити політиків, які йдуть в кандидати наступних виборів, які не дискредитовані, про яких не випливають компромати перед виборами. Я не хочу е, чути про те, що політик е, щось вкрав. Я хочу чути про те, що того політика вже посадили.
Двадцятирічна Марія часто витрачає півтори години, аби доїхати зі свого рідного селища Козин до Києва. Вона отримала спеціальність перукаря, але не змогла цим заробляти на життя. Нині вирішила займатися квітами і працює в теплиці «Київзеленбуду». Марія хоче піти проголосувати просто за краще майбутнє. Особисто вона від новообраного президента багато не очікує і має лише одну вимогу.
Нічого не, не очікую. Я надіюсь на себе, що я зможу сама все зробити. Звісно, щоб закінчилася війна, це для держави це саме головне.
Студентка Могилянки, студент профучилища, робітниця «Київзеленбуду» і розробник стартапу. Усі вони хочуть повернення окупованих територій, незмінного курсу на Є С і НАТО, продовження реформ. Інакше на молодь очікує ось таке майбутнє, як на цьому мемі, який нещодавно запостили в додатку Микити. Він не хоче, аби молодь залишала країну, інакше владу в Україні справді обиратимуть лише пенсіонери.